П'ятниця 26-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Тимотея, першого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, всяке Боже сотворіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно освячується Словом Божим і молитвою. Як будуєш усе це братам будеш викладати, будеш добрий слуга Христа Ісуса, що прийняв до серця і усвоїв слова віри та доброї науки, якій ти завжди був вірним. Що ж до нечистих та бабських байок, то їх остерігайся, вправляйся у благочесті, бо тілесна вправа до дечого лише корисна, а благочестя до всього корисне, бо має обітницю життя теперішнього і будучого. Пильнуй себе самого та навчання, дотримайся цього, бо роблячи це, спасеш себе самого і тих, що тебе слухають. Коментар. Бо тілесна вправа до дечого лише корисна, а благочестя на все корисне. Дорогі мої, часто наші взаємини з Богом будуємо на виконанні тих чи інших приписів і заборон. Але Бог хоче від нас чогось більшого. Не лише вправляння в добрих вчинках, уникання заборон, різних тягарів, які ми на себе понакладали. Бо хоче, щоб ми жили у благочесті, праведно і чесно. Бо лише коли перебуваємо з Господом, Він відкриває нам, що таке благочестиве, добре і чесне життя. Бо ж наше щоденне життя показує, ким ми є усередині, ким є насправді. Ми не можемо бути у близьких стосунках з Господом і поводитися як ті, хто не знає Його. Божа дитина, якою є кожен з нас, дорогі мої, покликана прославляти Бога своїм життям, і кожним своїм вчинком. Наше життя завжди і повсякчас засвідчує нам і тим, хто нас оточує, наскільки глибокі наші стосунки з Богом. Тож учімося на власних помилках, падіннях і стараймося приступати щораз ближче до Бога. Саме тоді будемо сповнені правдивого благочестя. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що у людей високе, Богові осоружне. Закон і пророки були до Івана. З того часу благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Лише щоб небо і земля минулися, ніж щоб з закону одна риска пропала. Кожний, хто розводиться з власною жінкою і одружується з іншою, чинить перелюб. І той, хто одружується з розведеною, чинить перелюб. Ісус сказав до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси. Горе, однак, тому, через кого вони приходять. Ліпше було б, щоб такому млинові жорно було прив'язано до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на самих себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. Коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, і 7 раз вернеться до тебе і скаже: каюсь, прости йому. Коментар. Бог знає серця ваші, що у людей високе осоружне Богові. Дорогі мої, коли уважніше приглянутися до життя кожного з нас, то мусимо визнати самі перед собою щиро і відверто, що зазвичай нашою поведінкою керують зовнішні обставини. Це значить, що нам важлива думка людей, що вони скажуть про нас, як ми будемо виглядати в їхніх очах, як нас будуть сприймати, що нам буде доброго чи поганого від конкретного нашого вчинку. Саме тому в своєму житті ми часто граємо ролі, і інші навіть можуть цього не зауважити, та ми самі не до кінця усвідомлюємо це. Але Євангеліє каже, що Бог знає наші серця.
Бо дуже часто ми справді в церкві одні, на роботі інші, а дома ще інші. Як щось мені там жінка раз жалілася за чоловіка, кажу, та слухайте, пані, та ваш чоловік золота людина. Каже, отче, ви просто його не знаєте. Справді, справді. Для Бога дуже важливо, що ми носимо в серці. Звісно, нам не так легко змінитися, припинити грати ту чи іншу роль. Однак, якщо будемо шукати і досвідчувати у своєму серці Бога, частіше питати, чого Господь від нас хоче, як Бог дивиться на цю ситуацію, то й думка про те, щоби подобатися іншим, з часом перестане нам дошкуляти. І тут дуже важливо, завжди при такому, як щось нас несправедливо засудять, щось несправедливо на нас наговорять. А ви зведіть очі до неба і скажіть: Господи, Ти все знаєш. Повірте, стане легше. Бо нам важливіше вчитися, як ми в Божих очах виглядаємо. І стане й то легше, що Господь, напевно, бачить правду. Він по-іншому дивиться на нас. Мусимо щиро визнати, що для нас у житті дуже часто важливіше не думка Бога, а думка людей. Але люди думають сьогодні так, а завтра інакше. А Бог вічний і незмінний. І коли ми живемо у цій сталості, Божій незмінності, то для нас неважлива думка оточення. Сьогодні нас похвалили, завтра скартали. В неділю Христа вербну зустрічали, слава, осанна Давидів. А через 4 дні, 5, вже кричали геть з ним, розпни його. Людська думка дуже швидко міняється. Але для нас щоразу важливим буде те, як це сприймає Бог. Нам тоді буде легше. Жити в правді – це те, що людина приносить людині більше щастя. Життя у правді, дорогі мої, справді приносить людині правдиве буття, бо вона не грає ролі, а може бути собою. Бог не хоче, щоб ми з когось у себе давали. Він знає, якими ми є. І нам найважливіше показатися Йому у всій правді.
І коли ми собі правду кажемо, пізнайте правду, пізнайте Бога, пізнайте правду про себе, і ця правда визволить вас. Ми насправді тоді, якщо пізнаємо про себе правду, може задумаємося і почнемо мінятися. Ми в сьогоднішньому уривку є два звернення Ісуса, спершу до юдеїв, а потім до своїх учнів. Маємо цілий ряд повчань, які на перший погляд зовсім не пов'язані між собою. Проте можемо зауважити, що всюди Ісус говорить про стосунки людей між собою, над якими потрібно трудитися для того, щоб увійти в Царство Боже. Щоб бути справжньою діяльною спільнотою дітей Божих, які готові прийняти Його Царство, необхідно прикладати зусилля. Нам часто не вдається бути такими, якими ми хочемо бути, тому що кожен з нас слабкий і недосконалий. Навіть апостол Павло писав, що роблю те, чого не хочу, а не хочу зла, але чиню його, не хочу гріха, але чиню гріх, а хочу добра, але воно мені не виходить. Дуже непросто зберігати вірність у сімейних стосунках і відповідати на різні виклики подружнього життя. Важко не піддаватися спокусам, яких так багато навколо. І майже неможливо завжди поводитися гідно, щоб не подавати поганий приклад іншим. Важко прощати того, хто завинив супроти нас. І ще важче робити зауваження тому, хто грішить, поєднавши в своїх словах правду і любов. Мене запитували недавно, і там приклад наводили, то як такій людині прощати, коли вона знають про вас, що ви простите і зловживають ти. Дорогі мої, та дивімося на хрест, дивімося на того, хто розп'ятий на нього. Якого він добра людям зробив, а вони його геть з ним, розпни його. А він на хресті молиться: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Хіба не зловживали його добротою? Хіба не шукали у нього уздоровлення і хліб даремний їли?
а потім насміхалися. Але Він простив. І ми, християни, не можемо по-іншому поступати. Слуга не більший від пана. Якби я не прийшов, каже Христос, і не дав вам приклад, ви б гріха не мали. Але тепер виправдання вам за гріх немає. Пам'ятайте, ваше прощення залежить від того, як ви прощаєте, не як вам простять. Прости нам, як і ми прощаємо, кажемо в молитві Отче наш. Ісус, дорогі мої, не приховує, що будування спільноти – це великий труд. Та попри людську недосконалість благовістує Царство Боже і запрошує до нього, бо воно призначене не тим, хто видає себе праведним перед людьми, а грішникам, що каються. Воно відкривається немічним, які вміють просити прощення і прощати одні одним. Царство Ісуса може увійти з усім багажем своїх поразок і невдач, бо воно не нагорода за досконалість, а незаслужений дар любові Бога. Ісус сказав: ви виявляєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає ваші серця, бо що високе людей, то гидота перед Богом. Закон та пророки до Івана, з цього часу Царство Боже благовіститься, і кожен з зусиллям ходить до нього. До Івана Хрестителя був час закону та пророків. Але тепер проповідується Царство Боже. Не просто тимчасовий закон, а сам законодавець прийшов у світ. Він сповістив нам усе, не тільки що робити, дорогі мої, і що не робити, але чому і навіщо робити. Закон видається складним, але його насправді не так важко виконувати. Євангеліє дало набагато жорсткіші вимоги. Воно судить як справи, а й думки і бажання. Тому нам потрібні зусилля, тобто серйозне рішення, щоб увійти до Царства Бога. Ми маємо не здаватися праведниками, а бути ними. Ми повинні любити Слово Боже і прагнути жити так, як воно говорить, навіть коли ніхто не бачить і не оцінить, або коли оцінять хибно. Ми повинні навчити людей не лицемірити, а жити перед Богом.
Але скоріше небо і земля пройдуть, аніж одна риска пропаде. Фарисеї глибоко вивчали та тлумачили закон. Тому, коли їм чогось дуже хотілося, вони могли знайти в законі виправдання для цього. Вони могли розлучитися з дружиною на підставі одного уривку з Тори, а на підставі іншого ще й аліменти не платити. Сучасні люди просто розлучаються, не посилаючись на Біблію ні на що. Але закон, хоч і не діє на нас, показує нам характер Бога. Бог ненавидить розлучення, бо це також невірність. Ісус двічі повторив слово «будь-який», ніби вказуючи, що не може бути гідної причини для зради. Хоча зрадників не люблять завжди і скрізь. У наш час відсоток розлучень сягає жахливого рівня. Люди забули, що головна цінність в сім'ї – вірність Богові та один одному, вірність чоловіка дружині, дружини чоловікові, батьків дітям та дітей батькам. Ми маємо будувати вірні християнські сім'ї. Щоби бути вірним у великому, ми маємо розпочати з цього необхідного мінімуму. Майно, праведне життя, сім'ю. Якщо у вас є бажання бути вірним великому, почніть із цих трьох речей. Не так багато, але насправді це найважче. Я помітив, що мені легше зробити велике одноразове рішення, ніж зберігати вірність у малих речах щодня. Читати Святе Письмо, молитися, любити ближніх. Давайте будемо вірними у малому, щоб Бог міг нам довірити щось більше. Неможливо не прийти спокусам, але горе тому, через кого вони приходять. Тобто, дорогі мої, неможливо не прийти спокусам або перешкодам у доброму і боголюбивому житті, бо при великій злобі людей необхідно опинитися і безлічі перешкод проповіді та істині. Але горе тільки тому, через кого вони приходять. Тобто винуватцю їх, якими є фарисеї, що спокушають і перешкоджають проповіді Христа. Багато хто з подивом запитує, якщо необхідно прийти спокусам і неможливо проповіді не зустріти перешкод, то за що ж, Господи, ти засуджуєш і називаєш нещасними винуватців спокус? Вони стали такими через необхідність, а все, що робиться через необхідність, гідне прощення.
То знаймо, дорогі мої, що сама необхідність має початок у вільному бажанні. Скажу ясніше, Господь, бачачи злість тодішніх людей, бачачи, як вони прилягають злу і не обирають нічого доброго, сказав, що, судячи з наслідків з того, що тепер перед очима, необхідно прийти спокусам. Отже, злість, якою люди тішилися, справа свободи, а не породження спокус, необхідно випливало зі злості, тому то винуватці спокус і гідні покарання. Можна пояснити це прикладом. Лікар, бачачи, що такий-то веде поганий спосіб життя і вдається не до непомірності, може сказати, що він обов'язково захворіє. Чи вже ця хвороба необхідна? Так, як наслідок поганого способу життя необхідна. Горе тим, хто перешкоджає проповіді за те, що вони дійшли до такої злоби, що необхідно стато прийти спокуса. Краще було б йому, коли б жорно млиново повісили йому на шию і кинули його в море, ніж щоб він спокусив одного з цих малих. Пильнуйте за собою. І справді, людині, яка породжує спокуси і перешкоди, краще, щоб йому повісили жорно млинове і кинули його в море, ніж щоб спокусити одного з малих, тобто вірних. Тому Господь застерігає учнів: пильнуйте за собою. Ось каже, я попередньо вам кажу, що прийде зло. Не будьте у відповіді, бо зло необхідно прийти, але немає потреби вам загинути, якщо будете обережні і озброїтеся. Необхідно прийти вовкові, але якщо пастух не спить, немає потреби вівцям загинути, а вовк повинен піти з порожнім ротом. Господь сказав це про спокусників і тих, які шкодять проповіді, тобто перешкоджають. Бо між ними є велика відмінність, бо одні невеликовні, як фарисеї, а інші великовні, як брати Господні по відношенню до самого Господа, бо і вони не вірили в нього. Івана 7,5. Якщо згрішить проти тебе брат твій, виговори йому, і коли покається, прости йому. Отже, оскільки велика відмінність між тими, хто перешкоджає проповіді, бо між ними могли бути дехто й одновірні, то Господь каже, якщо твій брат согрішить проти тебе, то виговори йому наодинці, і якщо послухає тебе, ти придбав його. Якщо ж не послухає, візьми з собою ще двох, одного або двох, як каже, що євангелист Мартей.
18, 15, 17, зобразив детальніше, а євангелист Лука пройшов мовчанням, як сказане вже євангелистом Матфеєм. Хто послухає догану, той гідний прощення, а хто не послухає, той хай він буде тобі як язичник і митар, тобто мерзенний і недостойний називатися братом. І коли 7 раз на день согрішить проти тебе, і 7 раз на день звернеться і скаже, каюся, прости йому. Потім, немов би хтось сказав, нехай так, Господи, ти добре це розрізнив, але що робити з тим, хто багато разів отримав прощення і знову шкоди? Господь каже, якщо він знову покається, прости йому. І ще якщо і 7 разів на день звернеться, прости йому. А слово 7 разів на день поставлено тут замість слова багаторазово, подібно до того, як у виразі «аж неплідна сімох породила» 1 Самуїла 2:5. Отже, скільки разів він покається, стільки разів має прощати йому. І не подумай, ніби Господь ставить число, скільки разів прощати. Але, як я раніше сказав, 7 разів на день, розумій замість багаторазово і незліченно. Ми говоримо ж у звичайній бесіді, у такому-то місті тьма тисяч, 10 тисяч жителів, але говоримо не тому, що у ньому справді там 10 тисяч жителів, бо їх може бути і більше, і замість того, щоб назвати місто дуже багатолюдним, ми говоримо, що у ньому 10 тисяч жителів. А що 7 разів на день вжито в тому значенні, це видно з Євангелія від Матея 18, 21, 22. Бо там, коли Петро сказав: Господи, чи ви повинен я прощати йому, тобто братові моєму, до 7 разів? Господь сказав, не до 7, але до 70 разів по 7, позначуючи це через незліченну кількість разів. Господи, сьогодні я дякую за Твоє Слово. Бережи мене від зарозумілості і вдаваної досконалості, які Тобі осоружні. Зміцнюй мене у щоденній духовній боротьбі заради того, щоби увійти в Твоє Царство. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати моє повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний.
В першому коментарі уділяю благословення. Ви під ним, нажавши відповісти тільки під тим коментарем, пишете імена. А також просто так, як звичайно, коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!